Всім привіт! Слава Україні! Це Одін. І сьогодні розглянемо нову гру, яка з'явилася на цьому тижні в App Store Soul Slayer Idle. Поїхали? Так, ну, все починається з вибору персонажа. Або ось такий хлопчик, або ось така дівчинка. Ну, звичайно, будемо грати за дівчинку. <laughs> Нікнейми вони, звичайно, класні придумали, але вони більш нагадують паролі. Так. Створили. Продовжуємо. Ось там були якісь параметри нашого персонажу, але я скіпнув. Так, і ось такий світ. Touch the screen to skip. Ага. А, і все? Ну, якщо що, я знову ж таки нічого не роблю. Так, зараз я тихіше зроблю. Бо мені здається, що вона волає дуже сильно. Так, я нічого не роблю. Вона робить все сама, я навіть рухатись ніяким чином не можу ні вліво, ні вправо. Можу збирати ось тільки результати її походів. Ну і все. <laughs> Так, це я можу рекламу подивитися. Звичайно, є Battle Pass. Ага. Так, ну можемо збільшити її атаку. Там було до 20, якщо не помиляюсь, да? Да, отримали за це нагороду. І потрібно дійти до левела 3. А б'ємо ми свиней і якихось... Ага, отак можна камеру. Котеєк. Це бос був. А чому в мене рівень не збільшується? Незрозуміло. Так. Когось можна самонити за рекламу. Також багато реклами, багато реклами та донату. Тут атака, деф. Все це можна піднімати. У нас якісь навіть гроші на це є. Так.
Але я не можу досягти другого рівня. Я не розумію чому. Причому у мене максимум вже експи, але підняти я чомусь не можу. А, ось так. О, третій рівень, четвертий, все. П'ятий рівень я досяг. Так. Ось. В мене відкрився скіл внизу, який активується, звичайно, автоматично. Я взагалі до нього відношення ніякого не маю. Так, Summon Weapon. Ну і в нас є ось 10 круток, за які я можу <laughs> все зелене. Чудово. Так, а як тут вийти? Ага, вийшов. Так. Ну, щось я отримав. Мабуть, тепер щось надягнути потрібно. Ось character. Так, level up. А, ось back. І я можу ось це надягнути. Окрім меча, ще тут є он кепка, футболка, перчатки, взуття. Але ми тільки поміняли зброю. Потрібно синтезувати. Ну, добре, давай. Ще й звук, який там незрозумілий, схожий на цей, на тривогу. Коротше, херня. <laughs> Що я можу сказати про цю гру? 5 хвилин ми її подивилися. В принципі, більш немає на що дивитися, тому що далі буде все таке саме. Ми просто будемо її, мабуть, вдягати, трошки збільшувати характеристики, збільшувати характеристики екіпу, дивитися рекламу, ну і все воно ось таке буде. Коротше кажучи, не цікаво. Вердикт, ну, я думаю, що це, ну, одна зірка. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Давайте навіть я скажу пів зірки. Ну, тому що тут, ну, звичайно, розробники щось робили, але, ну, це навіть не зірка. Це пів зірки. Чи зірку. Давайте, хай буде зірка. Все ж таки щось робили. На цьому все. Бережіть себе. Донатьте на ЗСУ, допомагайте. Все буде Україна. Па-па.